Давайте про Херсон. Як на мене, сьогодні було трохи спокійніше. Чому? Тому що менше заглядали в месенджери. Бо коли ти заглядаєш в Телеграм, у тебе купа груп там напихана, і ще вчора одну запихнула, там групу підписалася. Все ж хочеться знати, де там ті дрони, як там бігти, куди йти. Потім сьогодні вже попустила, вже набридло, і вже ввечері прийшла, так до останнього повідомлення опустилася, подивилася і все. Ну, мені здалося, що тихіше. Насправді, слава Богу, перестали люди так кучкуватися в центрі, як вони кучкувалися до цього. Все ж таки, трошечки, трошечки інстинкт самозбереження спрацював. Ну і сьогодні було, не світило так сонце, була мряка і хоч і невеличкі дощі, хоча вони все одно літають, але все ж таки було як-то спокійніше. Ти не бачив цього відкритого неба і чисто психологічно. І сьогодні до нас, буквально там, де наш волонтерський центр, там, де ми наряджали дерева на Великдень, прибіжав їжачок. Такий, отакий. Не знаю, дівчинка чи хлопчик. Не, я запитала, але їжачок мені не відповів. Так зик-зик і між квіточками, між квіточками. Ну, молока ми не виносили, у нас його і не було. І потім хтось там в коментарях написав, що молоко не давайте. Винесли пару сухариків, кинули, чи прийде, чи з'їсть, не знаємо, може, мишки з'їдять. Але насправді, мабуть, десь від обстрілів прокинувся, вони ж взагалі-то ці нічні створіння. Сьогодні ще приїжджала Янка зі своїм чоловіком Шамілем, Яна Смірнова, це наша справа громад. Ой, людина, ой, людина, вона, що вона творила тут в окупації, це капець. Це вони виїхали, якщо я не помиляюсь, десь в липні з мамою. А до цього от вона йшла з роботи, ну, виїхали, бо вже вона працювала в бюджеті і треба було виїжджати. А до цього от вона йде з роботи, їдуть на этих своїх зетках, а вона їм факи показує. І так, і так, і так. І ми їй все время казали: "Боже, Яна, що ти робиш? Вони ж можуть просто вистрілити і поїхати далі". Але от така була у нього перемикала, коли вона бачила русню. Слава Богу, жива. І коли сьогодні вони приїхали буквально на пару днів в Херсон, то були дуже раді побачитися, обійнятися. Вже рідні, рідні такі всі. Ну, стільки років один одного знаємо. Тримаємося завдяки от таким от моментам в своєму житті позитивним. Да.
Згадуєш, думаєш, Боже, і війна була, і скільки ми всього переробили. І навіть коли ми їздили в Київ пікетувати там оці всі суди, все одно це було якесь щастя таке, ну, вільне життя було. Зараз давить зелена влада. Дивіться, я сьогодні зробила репост, і він є, цей фільм, на моїй сторінці. І, ну, документалка, там 37 хвилин, але принаймні хоча б перші 10, подивіться, будь ласка. Там якраз названі всі, хто причетний до того, що зараз відбувається з санкціями на ПП, з санкціями на банк, і що, для чого це робиться. Все дуже гарно описано, і тобто всі причетні там є. І чому так, і взагалі я додивилася до кінця. Жалко мені <clears throat> людей. Це про те, що, знову ж, не про Порошенка. Якщо так поступили з банком, у котрого 20 років, почти 20, 2008 рік, трохи менше, ніж 20 років гарної репутації, у котрих 20 тисяч людей, котрі вкладники, і так поступити, як зробив Нацбанк, ну це для розуміння, що вони підуть і далі. Що тоді казати про простих людей? Ну, не знаю. Ладно, будемо дивитися. Петро Олексійович сьогодні давав інтерв'ю, в якому він сказав, подивіться його теж, я, да, по-моєму, я теж його репостила сьогодні, що бачу, репощу. Давав Суспільному, і він сказав, що коли він молодець, звісно, я от просто, знаєте, мене аж крила розправляються. Коли ми виграємо всі суди, а я знаю, що це буде важко, це я від себе вже кажу, але вони підуть і на міжнародний суд. Але до цього ще, каже, ми внесемо закон на голосування, щоб, коли все закінчиться, щоб збитки ті, котрі понесе зараз там його банк, і потім витрати на суди, і так далі, і так далі, щоб їх не з бюджету компенсували, а щоб їх компенсували з кишень тих, хто оцю всю кашу заварив. Я вважаю, що це правильно.
І я вважаю, що це, знаєте, щоб неповадно було. Але я розумію, що це буде дуже складно в наших реаліях зараз. А все ж таки треба бути оптимістами, сподіватися на те, що наші реалії зміняться. Іначе, ну на що це все, да? От якось так. Я сьогодні дуже стресувала і до сих пір стресую, тому що з однієї... Чому я... Та ой, що ж таке? Що з носом? Чому я стресувала? Тому що буде голосування в Раді післязавтра, по-моєму, да? Стосовно оцієї угоди. І чомусь дуже наполегливо Зеленський і його шобла не хочуть розкривати всі документи. Не треба нам, не треба ЗМІ. Хоча нам дуже цікаво, ми же кожен президент, і нам просто, ну як це з нами не поділилися. А треба розкрити ці документи для народних депутатів. Я делегувала, і ви, і всі. Хтось делегував «Слугам народу» право приймати рішення, хтось делегував Європейській солідарності, але це все ж було, ну, іначе для чого цей парламент? Іначе зробіть отаку кнопку, і хай Зеленський жопою на ній пригає на кожний закон, котрий йому треба прийняти. Ну, правда, ну це ні в які ворота не лізе. І голосувати за кота в мішку. З одного боку, розуміючи, що ну, Америка ж не просто так наполягала на цих угодах, да? Зеленський запропонував, а ті ухопилися. Думають, а чому би і ні? Але не розуміючи, чи є там безпекова складова для нас, чи там тільки економічна складова для Америки. Я скажу чесно, от якщо брати себе особисто, якщо мені скажуть, віддай всі гроші, щоб от люди були живі, я віддам всі гроші. Копалини віддам, все віддам. Але мені повинні гарантувати, що ось будуть живі. А там є гарантії, а хто знає. Ну не можна так. І я не знаю, сьогодні знову ж Петру Олексійовичу задали запитання, чи буде голосувати фракція. Він сказав, що більша частина фракції не готова голосувати за от незрозуміло що. І все ж таки дуже сподівається, що завтра з ними зустрінуться. І чомусь на цьому документі нема підпису прем'єра і нема підпису президента. Але вони хочуть, щоб за це проголосувала Верховна Рада. Тому да, тому буде битва і щита завтра, я так думаю, чи підуть вони розмовляти з лідерами інших фракцій. От просто цікаво на це поглянути дійство, чи підуть, чи не підуть, хто прийде і що будуть розповідати. Якось так.